Ось така ситуація у нас третій раз вулик з медом. Буквально 5 днів назад відкачувався другий раз звідси. А зараз ось таке, що тут твориться. Тут бджілок дуже багато. Я думаю, що з ними случилось, що вони почали сачкувати. А тут ось така краса. Ось така краса. І розплід, і медок. Дуже багато меду. Третій раз. Качаю, вощинку підставив. І вона ось залита медом вся. Це буквально 4 дні пройшло. Бджілок багато. Тут теж все залито медком. Абсолютно все. Перший рік мого займання бджілками і три рази з вулика лежака на 20 рамок буду відкачувати. Я зразу розстроївся був, тому що думав, що ж це перший раз почав качати з такого лежака. Ми взяли всього 10 рамок з 21 рамки. 10 рамок, і він на початку, ну, дав може кілограм 10. Потім другий раз я вже качав з нього, я з нього взяв 14 літрів. І зараз от ще з нього буду качати, ну, думаю, літрів 10, ну, точно буде. Тому що, ну, рамки повні вже і бджілки почали сачкувати ще. В принципі, трохи соняшник цвіте, а вони сачкують. Мабуть, все-таки я їх відкачаю, хай ще шукають щось собі. Бо тут меду їм дуже багато, там такі язики вже потягнули. Так що і по бджолкам видно, що їх, ну, дуже багато. І їм навіть тісно, бачу, там трутньовий розплід уже потягнули. Маточників, слава Богу, не видно.
Ну, будемо дивитися за нею добре. А завтра вже відкачаємо мед, бо сьогодні непогода, вітер дує сильний, штормове попередження. Так що так. Ну, ось так, їх дуже багато. Зразу думав, що вони кусючі, бо вони не кусалися, потім почав качати від них, вони почали кусатися. Ну, зараз все нормально. Вони остепенилися. Та й такі справи. Зараз закриваю їх, сьогодні вже нема смисла їх рухати, бо вже п'ята година вечора. Що ось так.